Ось таким посудом користувалися е, місцеві, місцеві племена, які тут жили в римський час, тобто на, на початку п'ятого століття.
Цей глечик, а також кістяки дитини та дорослого археологи знайшли під час розкопок поселень княжої доби у Рівному у мікрорайоні Боярка.
Це поховання четвертого-п'ятого століття. Ось речі, які ви бачили, вже зберігаються в нашому музеї. Зокрема, це прикраси, фібули, підвіски, лунниці, також посуд, як і ліпний, так і гончарний, що досить цікаво, теж був в похованні. Зокрема, унікальною річчю виступає і мушля каурі, яку було знайдено в теж похованні. От, це була підвіска, тому що там є отвір, який, ймовірно, використовувався для того, щоб підвішувати, ну, тобто носити як прикрасу.
Знайдені речі демонструють, що ця територія була сприятливою для проживання в ті часи та була густо заселеною.
Ці речі насамперед унікальні тим, що вони трапились в єдиному наборі, тому що фібули для того часу відомі. Відомий Качинський чи Качинський, я не впевнений в назві топоніму скарб. Що стосується інших категорій речей, таких як ромбічні підвіски, лунниці, вони трапляються в матеріалах, пізніх матеріалах черняхівської культури. А сам посуд, він місцевих традицій, і там є і гончарні фрагменти. Тому це такий еклектичний комплекс, який надзвичайно цікавий для розуміння давнього населення, яке тут проживало якраз на рубежі четвертого-п'ятого століття.
Що ж до людських решток, їх досліджуватимуть київські науковці, аби з'ясувати вік, стать похованих, антропологічні риси і патологічні зміни в кістках. Окрім поховання, археологи натрапили і на господарську споруду з п'ятьма печами, яка датується десятим століттям.
Імовірно, що, ну, ці печі були нішовидні, а вони швидко, як би скажемо, зношувалися, могли там пошкоджуватися, засипатися і так далі. І тому далі трішки вирізали, тобто в такому суглинку наступну піч і далі теж використовували.
За словами дослідників, використовували їх, ймовірно, для висушування зерна. Загалом тривали розкопки понад два тижні. Їх проводили фахівці охоронної археологічної служби України під керівництвом кандидата історичних наук Павла Нечитайла.
Навіть в локальному контексті будь-які розкопки, будь-які дослідження міста Рівне – це вклад на тисячоліття, який вже, на відміну від плитки, від фонтанчиків, він не розвалиться. Це буде археологічні дослідження, це те, що залишається з містом назавжди, це вклад в його майбутнє. Тому, безперечно, громада має цікавитись продовженням таких досліджень.
Після дослідження частини речей в столиці усі знахідки поповнять археологічну колекцію Рівненського обласного краєзнавчого музею. Їх виставку можна буде побачити уже наприкінці цього року. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.